Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді Hard Drive для PlayStation Slim на 500 гектар. Приходить він в такій коробочці картонній. Ну, тут загалом нічого немає, така базова. Також додатково замовив кабель передачі даних. Давайте почнемо з кабеля. Навіщо потрібен цей кабель? Кабель потрібен безпосередньо для того, щоб ви могли з вашого комп'ютера точніше, під'єднати ваш старий диск. Ну, у мене розширення йде, у мене старий на 250, купив на 500. Підключаємо старий до комп'ютера і через спеціалізований, так би мовити, файловий менеджер переносити всі дані на новий. Що ми маємо? Ми маємо адаптер, тут дані, шинка під Winchester наш і Type A. Під'єднуємо. І тут, я так розумію, є там є два отвори, видно, і там буде видно процес, щось буде миготіти. Як виглядає безпосередньо наш hard drive? Так, подивимось. Купити хотів дуже давно, тому що 250 не вистачає. Ага. Тобто він приходить у пластиковому лоточку. І додатково, як бачимо, він закритий у плівку. Ну, просто він, типу, глянцевий, але таке. Взагалі пофігу, чесно, бо він же ж приставці стерчить. Що ззаду написано? Hard Drive, Model 1451, for use with. Не зрозуміло. Ну, коротше, виглядає отак от. Виглядає воно отак от ззаду. В оригіналі тут спереду написано Xbox. Тут не написано нічого. Тобто глянцевий чорний коробас. <clears throat> Так, тут дата виробництва є. Дата виробництва у нас, як я бачу, 11.24. Схоже трошки на неправду, тому що, скоріш за все, оце приліпили саме в момент, коли я замовив. Тож потім просто воно береться, під'єднується, шльопс і завантажується. Як я тут бачу, тут просто карман. І всередині стоїть жорсткий диск на 500 гектарів. Бачите? Вон де видно перемички, де можна вставляти. Ну, коротше. Можна, звичайно, купити окремо диск і купити отаку коробку, але, ну, типу, я порахував, скільки коштує жорсткий диск, скільки коштує коробка, і вирішив, що можна і так. Тож, всім дякую за перегляд, гарного дня!